Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Відгадайте, будь ласка, ось таку загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Правильно, дітки, це книга. Тож сьогодні ми з вами будемо продовжувати навчатися читати.
Для початку давайте роздивимось уважно літери і закреслимо неправильно написані. Молодці! Ці літери написали в дзеркальному відображенні. Давайте подивимось, як правильно, і назвемо звуки, які ці літери позначають. К, Р, Я, Е. А в цьому завданні треба обрати букву, на яку починається предмет, зображений на картинці. Яблуко, комп'ютер, квітка, будинок. Молодці! Продовжуємо далі. Слон, ліжко, м'яч, ножиці. Чудово! А тепер почитаємо склади з літерою А. Ма, Ка, На, Та, Ба. З літерою Е. Ме, Ке, Не, Те, Б. З м'яким знаком. Мі, Кі, Н, Т, Б. Читаємо далі зліва направо. Бо, бу, бе, би, ба. Читаємо другий рядок. Ва, во, ви, ву, ве. Читаємо третій рядок. Су, се, со, са, се. І останній рядок. Пи, пе, па, по, пу. Молодці, дітки. А зараз я хочу перевірити, наскільки уважними ви були. Знайдіть в цій таблиці однакові склади.
Молодці! Тепер давайте прочитаємо речення. Мама мила вікно. Мама садила тюльпани. Чудово, дітки! А тепер, будь ласка, ще раз перемотайте відео на початок і почитайте самостійно.
На сьогодні в мене все. Ви гарно попрацювали, і я прощаюся з вами до наступного разу.